Гори чарують, заворожують і надихають. А якщо це Карпати, то вони ще й об'єднують. Зокрема, талановиту співочу молодь з Івано-Франківщини та Ополя, учасників міжнародного проекту під гаслом «Творимо новий світ». Селище Істебне, яке розкинулося на мальовничому високогір'ї Бескидів, гостинно зустріло нашу музичну команду. Буквально хлібом та сіллю. За давньою традицією господарі випекли буханці разом із гостями, доручивши їм почесну місію вийняти хліб із печі. Ще один давній звичай – ламання свіжого хліба сподобався всім, як і традиційні польські страви, а також гра та спів народного гурту Істебна. Весело, смачно і дуже ситно. Так можна описати поїдання традиційної місцевої страви. Як нам пояснили, всі, хто навідується до Істебни вперше, мають пройти випробування журиком. Цей польський суп потрібно з'їсти разом з кришкою. Хоча особливі відчайдухи з'їдають страву разом із посудом. У нашій тендітній музичній компанії теж виявилися рекордсменки.
Скажи, будь ласка, мотивація для того, щоб стати одним з небагатьох чемпіонів, яким вдається на першій вечері вписатися в ту книгу рекордів. Ти була така голодна, чи було так смачно, чи це просто був мотив-, була мотивація залишити такий яскравий слід в Істебнянській книзі рекордів?
Я думаю, що насамперед це була така мотивація, щоб залишити хоч якийсь слід в Польщі, в цьому місті прекрасному, де чудові люди. Ну, взагалі, просто дуже навіть сподобався цей журик.
Істебна причарувала гостей не лише смачними стравами і запальними мелодіями. Тут несамовитої краси природа і неймовірні люди, які створюють виняткову атмосферу цього чудового краю.
Powiem, że Karpaty Karpatami, ale atmosferę tworzą ludzie, tak?
Скажу, що Карпати Карпатами, але атмосферу творять люди через різні заходи, розмови, і для мене немає значення, чи я в Істебні, чи в Івано-Франківську, чи в Ворохті.
Rozmowy. Dla mnie nie ma różnicy, czy ja jestem w Istebnej, czy w Ivano-Frankivsku.
Маю багато щирих відданих друзів, з якими знаємося кілька років, і тих приятелів стає щоразу більше.
Mam wielu szczerych, oddanych przyjaciół, z którymi się znamy kilka lat. Od początku tych przyjaciół jest coraz więcej.
В традиціях польських гуралів та українських гуцулів дуже багато спільного. В цьому можна переконатися у селі Конякові, де, як з'ясувалося, теж грають на трембітах, роблять бринзу і прядуть вовну. А ще виготовляють традиційні коняковські корунки чи мережива по-нашому. Вони тут скрізь, на вікнах і на одязі місцевих модниць, мережені візерунки прикрашають чи не всі предмети побуту. Однак у місцевому музеї юних артистів найбільше потішила можливість випробувати найдавніші гуральські мобільні телефони. Саме так жартівливо тут називають трембіти.
Попри те, що місцеві мешканці дбають про збереження і відродження давнього мистецтва, тут чимало уваги приділяють і розвитку сучасної туристичної інфраструктури.
Мені найбільше сподобалось аква... аквапарк, тому що там багато є різних а, ну, е, таких горок. Ем, е, є, е, ну, ми розважалися там з моїми подругами.
Гірка така була велика, страшна, і ти не побоялася, так сміливо з неї спустилася. І що ти відчувала в цей час?
Е, я перший раз переживала, а потім зрозуміла, що це не страшно, і почала е, з'їжджати декілька разів. А коло аквапарку було міні-зоопарк. Там були олені, е, лама і різних-різних е, ну, тварин.
Незабутні враження і яскраві фото залишилися в учасників проекту і після відвідин містечка Вісла, яке розкинулося за кількадесят кілометрів від Істебни. Саме тут бере початок найбільша річка Польщі, а витікає вона двома невеликими потоками – білою та чорною віселкою, які зливаються у велику Віслу, що прямує до Балтійського моря.
А мені найбільше сподобався візит до міста Вісли. А він так, ну, це місто названо так, тому що через нього протікає ця річка Вісла. Також ми були в витоку цієї річки, і мені дуже сподобались краєвиди, які відкрилися нам.
Ці дивовижні пейзажі віддавна заворожують усіх мандрівників. Не випадково саме над Віслою ще на початку тридцятих років минулого сторіччя постала резиденція президента Польської республіки. Щоправда, навіть коли глава держави перебуває в іншому місці, замок не стоїть пусткою. Побувати тут може кожен охочий, а в нижньому корпусі навіть розташований готель і ресторація.
І поруч був також, там є малий, як він називається, нижній замок та е, високий замок. І в високому замку зупиняється сам президент, коли приїжджає е, сюди в гори. А в нижньому замку зараз знаходиться готель.
Спускаючись дорогою від резиденції, ми мали нагоду побачити новий гірськолижний трамплін. Вісла відома на увесь світ як місце розвитку зимового спорту. Славу рідному містечку приніс чотириразовий чемпіон світу Адам Малиш, якого вважають одним з найяскравіших летючих лижників в історії. Однак курортне життя у Віслі вирує не лише взимку. Осінні пейзажі дарують містечку особливий шарм. У цю пору найкраще гуляти парковими алеями, милуватися архітектурою чи насолоджуватися гарною музикою. Вісла – це ще й центр фестивального життя, про що свідчить ось цей амфітеатр, споруджений на згадку про почесного громадянина міста Станіслава Хадіни, композитора, диригента і письменника. Скульптура маестро наче запрошує сісти поруч і прислухатися до чарівних мелодій. От тільки ми надовго засиджуватися не будемо, адже наша подорож триває, гастролі не закінчуються. Тож про нові музично-туристичні атракції дивіться уже в наступній серії.